Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми поговоримо про такі цікаві співпадіння, які пов'язані з цією фотографією маленького хлопчика. Як, е, як ви пам'ятаєте, е, нещодавно ми робили відео, в якому е, досліджували фотографії нашого краю і в якому знайшли фотографії, зроблені поруч Гвіздця у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. І от саме коли я робив це відео, то я робив акцент навколо цієї фотографії з хлопчиком. І як цікаво, ось бачите, от я кидаю посилання на це відео, але ось цей самий хлопчик, але як цікаво стало те, що через кілька місяців я побачив цю саму фотографію, фотографію цього хлопчика е, під іншим постом, але цікаво, що цей пост був е, розміщений у групі, зовсім не пов'язаної з Гвіздцем. Так, зараз ми її знайдемо. Дивіться. Зараз я вимкну. Дивіться, ця сама фотографія хлопчика, зробленого на дорозі коло Гвіздця. І цей пост знаходиться у групі «Українці в Ірландії». Уявляєте, яке співпадіння, як це е, фотографія е, цієї фотографині, вже вона зробила тисячі фотографій, і саме її підібра, е, підібрали до поста е, про нашу Галичину, і саме вона попала в Ірландію. От що, що, друзі, дуже цікаво. Ну і, власне, дуже цікавий самий пост. От зараз ми можемо його переглянути. Зроблю ще тут скріншоти. І бачите, як автор дійсно по-справжньому чесно вказує, що на світлині хлопчик із заходу України тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, фото Луїза Арнербойд. Що дійсно по-справжньому і гарно описано нашу місцевість. Хочеться, друзі, хоч якусь інформацію знайти, щось публікувати цікаве, щоб ця історія ніколи не пропадала, щоб ці відео, що ми знімаємо, Гвіздця нашої місцевості, вони їх, їх надалі можна було переглядати, згадувати. В попередньому в мене я планую зробити про історію однієї архітектурної пам'ятки Гвіздця, так що чекайте і підписуйтеся. І всього вам найкращого. Бажаю закінчення цієї війни і мирного неба над головою.